Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Остань же, о Господи, в гніві своїм понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою, за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. На Тебе надіюсь я, Господи, хай не буду повік засоромлений. Визволь мене в своїй правді, нахили своє ухо до мене, скоро мене порятуй. Стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спасти мене. Бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради ймення свого ти будеш провадити мене й керувати мене. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя. У руку твою доручаю я духа свого, і ти мене визволиш, Господи Боже правди. Я зненавидів всіх, хто шанує бованів марних, я ж надіюсь на Господа. Я буду радіти та тішитися в твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. І мене не віддав у руку ворога, на місці розлогім поставив ти ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо тісно мені, від горя вже виснажилось моє око, душа моя й нутро моє, бо скінчилось життя моє в смутку, а роки мої у квилінні. Моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Я в усіх ворогів своїх став посміховищем, надто сусідам своїм і страхіттям знайомим моїм.
Хто бачить на дворі мене, утікають від мене. Я забутий у серці, немов той небіжчик, став я, немов та розбита посудина, бо чую багато шептання страхання навколо, як змовляються разом на мене, вони замишляють забрати мою душу. А я покладаю надію на Тебе, о Господи, я кажу, Ти мій Бог, у Твою руку вкладу свою долю, Ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників. Хай засяє обличчя Твоє на Твого раба, та спаси мене в ласті своїй. Господи, щоб не бути мені посоромленим, що кличу до Тебе, нехай посоромлені будуть безбожні, хай замовкнуть та йдуть до Шеолу. Нехай заніміють облудні уста, що гидоту говорять на праведного із пихою й погордою. Яка величезна Твоя доброта, яку заховав Ти для тих, хто боїться Тебе, яку приготовив для тих, хто на Тебе надіється, перед людськими синами. Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських тенет, Ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Благословений Господь, що вчинив мені милість чудовну свою в оборонному місті. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний сперед очей твоїх, та дійсно ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав. Любіть Господа усі святі Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа. Дайте Господу Божі сини, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу імення Його, у препишній святині впадіть перед Господом. Голос Господній над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами. Голос Господній із силою, голос Господній з величністю, голос Господній ламає кедрини, голос Господній трощить кедрини ливанські. Він примусить скакати Ливан, як теля, та Сиріон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне, голос Господній пустиню тремтіти примушує. Господь чинить пустелю Кадеша тремтячою. Голос Господній примушує лані тремтіти, і ліси обнажає, а в храмі його все належне йому виголошує слава. Господь пробував у час потопу, і буде Господь пробувати по вік віку царем. Господь подасть силу народу своєму, Господь поблагословить миром народ свій. Як вертався Господь із полоном Сіону, то були ми немовби у сні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді між народами: велике вчинив Господь з ними, велике вчинив Господь з нами. Були радісні ми. Вернися ж із нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь.
Хто сіє слізьми, зі співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться співом, хто носить снопи свої.